У Лозовій в парку «Перемога» продовжують облаштовувати Алею Слави на честь загиблих захисників. Роботи розпочали тридцять першого травня.
Перших відгуків, які я чув при спілкуванні з представниками родин загиблих, то вони задоволені тим, як реалізовується проєкт і як тепер, який вигляд він має, який вигляд має Алея Слави. Але тут ще роботи не закінчені, тут ще є роботи безпосередньо по встановленню банерів, роботи по благоустрою самої території алеї, прилеглої території, додаткового освітлення, систем відеоспостереження.
Родичі захисників запропонували облаштувати у місті алею. Очільник громади підтримав їхню ідею. Робоча група обговорювала загальний вигляд банерів, розмір та розташування конструкцій. Після того, як все погодили з родинами, стартували роботи. Своїми думками щодо нового об'єкту в парку поділилися жителі міста.
Так це треба помнити. І оцим діткам треба. Це ми знаємо, і ці діти повинні знати.
Це дуже важливо, щоб всі помнили, що вони зробили для нас. Вони нас захищали. Но так закінчили. Вони герої.
На мою думку, я, я би в другому місці це зробила.
Це могло трохи й почекати. Я не проти. Треба, щоб пам'ятали, треба, щоб бачили.
Юрій Кушнір висловився щодо актуальності проєкту. Він наголосив, містяни мають знати обличчя полеглих захисників та гідно вшанувати їхню пам'ять.
Кожен лозівчанин має знати, кому він має бути вдячний за волю і незалежність, за тих хлопців, які віддали своє життя, за нас з вами. Тому, я думаю, актуальність цього проєкту висока. Хтось каже, не на часі, хтось каже, після війни. Ми не знаємо, скільки буде тривати війна, а ми пам'ятаємо, пам'ять про хлопців живе стільки, скільки ми її бережемо і цю пам'ять вшановуємо.
На проєкт виділили близько одного мільйону семисот тисяч гривень. Роботи та благоустрій прилеглої території планують завершити до першого серпня.